Російські окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти області, звітують у штабі оборони.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено об'єкти цивільної промисловості. Поранення зазнала шістдесятип'ятирічна жінка, госпіталізована у стані середньої тяжкості. У селі Вовчанські Хутори Чугуївського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено будівлю магазину. Також ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню село Богуславка Ізюмського району. Пошкоджено житловий будинок.
Як інформують рятувальники, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Тривають роботи з розмінування.
За минулу добу піротехнічні підрозділи обстежили майже два гектари території та знешкодили сорок сім вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення точаться бойові дії, зазначають у штабі оборони. Захисники Харківщини тримають свої позиції та завдають ворогу відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.